Шановні користувачі, Державною службою України з питань геодезії, картографії та кадастру на виконання статті двісті вісімдесят дев'ять Податкового кодексу України повідомлено, що значення коефіцієнта індексації нормативної грошової оцінки земель за дві тисячі двадцять третій рік становить одна ціла п'ятдесят одна тисячна. В артзвіт Про додано автоматичний перерахунок сум нормативної грошової оцінки земельної ділянки із застосуванням коефіцієнта для податкової декларації платника єдиного податку четвертої групи. Сформуємо податкову декларацію. Відфільтруємо звіт по чаркоду нуль десять тридцять вісім або по назві, якщо так зручніше. Обираємо звіт та необхідні додатки. Та натискаємо «Так». Для прикладу внесемо будь-яке значення для графи «Нормативна грошова оцінка земельної ділянки декларації». Щоб виконати перерахунок графи автоматично, через праву кнопку мишки викликаємо контекстне меню та вибираємо пункт «Коефіцієнт для нормативної грошової оцінки земельних ділянок». У вікні «Застосувати коефіцієнт» за замовчуванням встановлено коефіцієнт індексації землі один цілих п'ятдесят одна тисячна. Поле є редагованим, тому за необхідності є можливість вводу необхідного вам значення. В результаті виконано перерахунок ен ге о по графі та відповідно виконано і перерахунок всієї таблиці. Перерахунок ен ге о також виконується і для додатка три «Мінімальне податкове зобов'язання декларації». Внесемо будь-яке значення в графу п'ять таблиці та з контекстного меню виберемо пункт «Коефіцієнт для ен ге о земельних ділянок». Так само по замовченню вказано коефіцієнт один цілих п'ятдесят одна тисячна, який можна відредагувати за потреби. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.